Намасте, мої любі. Всідаємося на ковричок, одна нога перед іншою, сукхасана або на п'яточки. Витягуємо наші ручки, кладемо їх на коліна. Можна зробити таку мудру. Витягуємось маківкою догори, вирівнюємо спинку. Якщо у цій позиції некомфортно сидіти, то можна підкласти собі під сідниці якусь подушечку. Дихаємо нашим звичним типом дихання. Слідкуємо за тим, як повітря входить і виходить з нашого тіла. Слідкуємо за усіма відчуттями у нашому тілі. Можна переходити на дихання уджай. Затискаємо нашу голосову щілину і подовжуємо, поглиблюємо наше дихання. Звук від цього дихання повинен бути як море, як хвилі накочуються на берег і відкочуються назад. Опускаємо плечі нижче, відтягуємо їх від голови, вирівнюємо шию і тримаємо дихання уджай. Це дихання ми будемо намагатись тримати на протязі всієї практики. Відкриваємо очі і переходимо одразу в собаку мордою вниз, Адхо Мукха Шванасана. При цьому ми згинаємо спочатку наші коліна, витягуємо наш живіт біля стегон, тягнемося нашими руками, відштовхуємось ним від підлоги і відтягуємо при цьому наші плечі назад і вниз. І при цьому наші е, плечі йдуть нижче до підлоги. Ми як нібито закриваємо наші плечі до підлоги. І тільки після цього, як вирівняли нашу спинку, починаємо вирівнювати наші ноги настільки, наскільки це можливо. П'яточки при цьому можуть не торкатися підлоги. Дихаємо тут.
Тримаємо спинку рівною і дивимося на живіт або назад, вирівнюємо ще й задню поверхню нашої шиї. На наступному вдосі підіймаємо нашу праву ногу і тримаємо наш таз закритим так, щоб обидві тазові кісточки дивилися у підлогу. Після цього підкроковуємо між рук, ставимо нашу ногу між рук і переводимо нашу праву ручку з внутрішньої сторони правої стопи, переходимо в паршваконасану. Випрямляємо нашу ліву руку і провертаємо нашу грудну клітину у ліву сторону. При цьому відштовхуємось від нашої правої стопи. І наша ліва стопа повністю стоїть на підлозі і дивиться по діагоналі. Дихаємо тут. І після цього опускаємо нашу ліву руку вниз. Ставимо наше коліно на підлогу ліве. Слідкуємо за тим, щоб у нас праве коліно залишалося над п'яточкою. І витягуємось у анджаніясану. Робимо невеличкий прогин, при цьому ми опускаємо нашу, наш таз ближче до підлоги. Відтягуємо плечі назад і вниз. І тримаємо напруженою нашу спину, якомога глибше робимо прогин. Дихаємо тут, дихаємо у ребра. В усіх прогинах дихаємо у ребра. Відчуваємо, як вони розтягуються на вдосі. І тепер на наступному видосі опускаємося вниз і переводимо наш таз над лівим коліном. Випрямляємо повністю нашу праву ногу і залишаємо наш таз над лівим коліном. Натягуємо праву стопу на себе. Тут можна упертися над коліном правим, можна упертися обидвома руками об підлогу і витягуватись спинкою вперед. Якщо тіло дозволяє, то можна піти глибше і опускатися з максимально рівною спиною ближче до стегна правого. Дивимося прямо перед собою у підлогу. І якщо хочеться, то тут можна витягнути ручки вперед. Тримаємо напруженою нашу праву ногу. Дихаємо тут.
І повільно розкручуємось на наступному видосі. Відводимо нашу праву ногу назад, ставимо наші коліна на рівні тазу. І тепер починаємо проходити руками більше вперед, при цьому залишаючи наш таз над колінами. Якщо тіло дозволяє, то робимо прогин і можемо покласти нашу грудну клітину на підлогу. Виходимо в анахатасану. Можна залишатися у цій позиції, тоді навантаження на поперек буде меншим. Дихаємо тут, згадуємо про те, що ми дихаємо у ребра. І повільно на видосі починаємо виходити з асани, підходимо руками ближче до наших стоп і переходимо на корточки. І розкриваємо тепер наші коліна в сторони, залишаємо наші ручки перед стопами або ловимо баланс і переводимо наші ручки на коліна. Тримаємо цей баланс, вирівнюємо спинку і дихаємо. Згадуємо про дихання уджаї. Воно допомагає нам тримати концентрацію у тілі, не вилітати за думками. І тепер повільно ставимо наші ручки на підлогу, зводимо наші коліна. І тепер відходимо знову в собаку мордою вниз, Адхо Мукха Шванасана. Знову ж таки, тут можна зігнути наші коліна, витягнутися животом об наші стегна і тільки потім почати розгинати наші ноги. Згадуємо про плечі, відтягуємо їх назад і вниз і відштовхуємось руками від підлоги, якомога рівнішою тримаємо спинку.
На наступному вдосі підіймаємо нашу ліву ногу вгору і тримаємо наш таз закритим так, щоб обидві тазові кісточки дивилися на підлогу. Тепер проносимо нашу ліву ногу, ставимо її між рук і витягуємось тут, ставимо нашу ліву ручку з внутрішньої сторони лівої стопи, провертаємо нашу праву стопу, ставимо її по діагоналі і повністю на підлогу. І після цього повертаємо нашу праву руку в стелю, дивимося на руку і дихаємо, переходимо у паршваконасану. Дихаємо тут, не забуваємо про дихання уджай. І на наступному видосі опускаємо нашу ручку вниз. Ставимо праве коліно тепер на підлогу. Слідкуємо за тим, щоб у нас ліве коліно залишалося над лівою п'яточкою. І тепер, тримаючись за підлогу, починаємо розгинатися у нашій грудній клітині, якомога глибше просідаючи у стегнах. Дихаємо тут, дихаємо у ребра. У анджаніясані тримаємо нашу спинку напруженою і якомога глибше ми робимо прогин. На наступному видосі розслабляємося і тепер направляємо наш таз над правим коліном. Ставимо, натягуємо стопу на себе ліву. І тепер витягуємось далі уперед і з рівною спинкою, якомога рівнішою, починаємо приближувати наш живіт до стегна. Якщо хочеться, тут можна витягнутися ще вперед. І тримаємо при цьому нашу ліву стопу натягнутою на себе. Ліва нога у нас повністю напружена. Дихаємо тут.
І на наступному вдосі починаємо повільно-повільно розкручуватись. Тепер виводимо нашу стопу назад, ставимо наші коліна на рівні тазу, дивляться вони у нас уперед. І тепер зробимо інший прогин. Ставимо наші ручки за нашими стопами і тепер починаємо підіймати наш корпус сідниці нагору. Можна залишатися у цій позиції, або якщо хочеться піти далі, то підіймаємося на коліна, ставимо наші пальчики в, на підлогу і тепер ставимо наші ручки на п'яточки. Залишаємо наші сідниці, таз над колінами, дивимося угору, знову згадуємо те, що ми дихаємо у ребра. І уштрасану ще можна поглибити таким чином, що ми ставимо наші стопи повністю на підлогу підйомами. І можна закинути голову назад, але тут слідкуйте, щоб голова опускалася на подушечку з плечей. Тобто ми опускаємо її сюди, і як нібито вона у нас спокійно, вільно лежить на цій подушечці. Можна прикривати очі в асанах, в яких себе добре почуваєте. І дихаємо у ребра. На наступному видосі повільно-повільно починаємо спочатку з того, що підіймаємо голову, і потім опускаємо повільно наш таз на п'яточки. Ставимо наші ручки перед колінами, підіймаємося знову на пальчики ніг. І тепер зробимо бакасану. Підходимо руками ближче до себе, ставимо руки на рівні приблизно п'ятдесят сантиметрів, так, щоб вони у нас повністю дивилися, як нібито вперед, від ліктя і закінчуючи нашою долонею. І тепер ставимо наші коліна на наші руки. Зараз покажу, як воно виглядає спереду. Ми повністю приліплюємо наші руки до підлоги. І тепер ставимо наші коліна на руки, згинаємо їх і починаємо по одній нозі підіймати їх у повітря. Або підіймаємо обидві ноги і приближуємо їх до сідниць. Руки повністю тут напружені. Ми як нібито відштовхуємо себе від підлоги.
Дихаємо тут. І повільно опускаємо наші ноги донизу. Ставимо наші стопи на рівні приблизно двадцяти сантиметрів одна від одної і сідаємо на п'яточки повністю на усю стопу. Відштовхуємо наші коліна якомога далі і тепер починаємо тягнутися нашими руками вперед, якомога далі опускаємо нашу голову. Дихаємо вільно, спокійно. Згадуємо про дихання уджаї. Відновлюємо дихання, якщо воно збилось. І тепер сідаємо сідницями на підлогу і проводимо нашу ліву стопу ближче до нашого суглобу тазового з правої сторони. Тепер заходимо правою стопою з зовнішньої сторони нашого лівого коліна. І наша права стопа дивиться уперед. Наша ліва стопа зігнута. Таким чином у нас коліно буде у комфортному положенні. Захоплюємо пальчиками наше праве коліно, витягуємо спинкою вгору, витягуємося об наше праве стегно, дихаємо вільно, спокійно. І тепер витягуємо нашу ліву ручку вгору. Проносимо її над правим стегном, і можна залишити її у цьому положенні, коли ми обіймаємо наше праве стегно. При цьому права рука у нас іде назад. Вирівнюємо тут спинку, витягуємось маківкою догори і від цього положення починаємо провертатися назад. Можна тут витягнути свою ліву руку і відштовхуватись таким чином від правого коліна. Дихаємо тут, згадуємо про дихання уджай. Відтягуємо плечі від вух і постійно витягуємось маківкою догори. Розтягуємо наш хребет.
І на наступному видосі повільно-повільно розкручуємось, зробимо ардха матсьєндрасану на іншу сторону. Підводимо нашу праву стопу до лівої сторони нашого тазового суглобу і тепер проносимо нашу ліву стопу, ставимо її з зовнішньої сторони правого коліна. Знову захоплюємо пальчиками ліве тепер коліно, витягуємось догори маківкою. Живіт притиснутий до лівого стегна. Дихаємо вільно, спокійно. Відтягуємо тут плечі від вух. Вирівнюємо хребет. І тепер підіймаємо нашу праву ручку вгору і проносимо її поряд з нашим лівим коліном. Обіймаємо наше стегно. І тепер ставимо нашу ліву ручку позаду, витягуємо маківку вгору, витягуємо хребет і тільки потім починаємо провертатися назад. Можна завести праву руку перед лівим коліном і таким чином відштовхувати ще більше назад. Постійно витягуємось маківкою догори. Дихаємо тут. Відтягуємо тут плечі від вух. І на наступному видосі повільно-повільно починаємо провертатися вперед. Тепер заводимо наші стопи одна поряд з іншою. Розкриваємо коліна, підводимо стопи на комфортну позицію ближче до нашого тазу. І тепер можна взятися або за стопи, або перевести наші руки ззаду і упертись об підлогу. Головне, щоб у нас при цьому спинка залишалася повністю рівною і маківкою ми тягнулися вгору. І починаємо від цього положення опускати нижче наші коліна. Також як опція, то можна підійти до стіни і опиратися руками об стіну або спиною. І таким чином ізолювати рух тільки на тазовий суглоб. Плечі у нас опущені.
Можна прикривати очі у комфортних позиціях, як от Баддха Конасана. І тепер відводимо наші ноги трошечки далі, десь на рівень п'ятдесят сантиметрів від нашого тазу. Дивимось униз, і у нас тут повинен вийти ромб. І тепер з рівною спинкою намагаємось якомога нижче опуститися до наших стоп. Настільки, наскільки виходить. При цьому ми постійно тягнемося нашою спиною вперед, нашою маківкою вперед. І намагаємося покласти ближче голову до наших стоп. Дихаємо тут. Тут головне не опустити голову нижче, а витягнути нашу спинку, при цьому розкриваючи тазовий суглоб. Ручками можна захопитися за стопи або поставити їх на підлогу і від цього положення відштовхуватися якомога далі вперед. Вибираємо для себе позицію, спокійно дихаємо. І на наступному видосі повільно, повільно виходимо звідси. Тепер зводимо наші коліна, підходимо стопами ближче до себе і починаємо похитувати колінами в одну і в іншу сторону. Після цього лягаємо в шавасану, лягаємо на спинку, відштовхуємо стопи одна від одної, відштовхуємо ручки від корпусу, лягаємо головою на підлогу, закриваємо очі і переходимо до звичного типу дихання. Проходимось увагою по усьому тілу. Слідкуємо за тим, які зміни сталися на протязі практики, який ми результат отримали. Розслаблене, розтягнуте тіло. Даємо можливість тілу відновитися.
Проходимось увагою від стоп, ніг, тазу, животу, грудної клітини, спини, рук, шиї і до обличчя. І повністю розслабляємо усе тіло. Постійно слідкуємо за тим, щоб у нас усі м'язи були розслаблені. Якщо знаходимо якісь затиснені м'язи, то кожен видих відправляємо у цю зону. Допомагаємо собі розслабитись ще більше. Коли будемо готові, то можна перевертатися спочатку на бік, з закритими очима, полежати у цьому положенні. І як тільки будемо готові, то виходимо знову нагору, сідаємо на сідниці, одна нога перед іншою. Ручки витягуємо на коліна, витягуємось маківкою догори. І тепер робимо коло нашими руками. Закриваємо практику, проносимо намасте перед грудною клітиною, обличчям, залишаємо у центрі грудної клітини. Дякуємо собі за практику, за те, що виділили час. Намасте, мої любі. Гарного дня!